28 жовтня 2022 року до Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від тернополянки про те, що, повертаючись у вечірню пору доби додому, до неї прийшов невідомий чоловік і намагався зняти з неї куртку та заволодіти її грошовими коштами та особистими речами. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що жінка у вечірню пору доби, повертаючись додому, до неї підійшов чоловік і намагався з нею познайомитись, на що остання йому відмовила. В подальшому цей чоловік намагався стягнути з неї одяг і вступити в статеві відносини проти її волі. Проте дівчина чинила опір і їй вдалося втекти. Злодій, який вчинив дане кримінальне правопорушення, заволодів її грошовими коштами та карточкою та втік у невідомому напрямку. В подальшому працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу, ним виявився мешканець Бережанського району, раніше судимим за аналогічні злочини. Останнього було затримано з відповідності до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і поміщено в ізолятор тимчасового тримання.